Соковите м'ясо. А смачне! Як приготувати соковиту свинину без зайвих зусиль? А ось так! Готуємо неймовірно смачне м'ясо у мультиварці. Для цієї смакоти потрібно м'ясо. У нас сьогодні свинина. Щоб м'ясо гарно замаринувалося, то ми нарізаємо товщиною м'ясо до 5 см і поміщаємо у посудину. Одночасно запечемо м'ясо більш жирне та менш із жирком. Щоб м'ясо гарно замаринувати, потрібно його зважити. На кілограм м'яса ми беремо повну чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю чорного меленого, дрібнемо часничок та додаємо ще свої улюблені спеції за смаком та за бажанням. Ми додаємо ще паприку копчену мелену, коріандр. Кожного шматочка з усіх сторін натираємо спеціями і залишаємо м'ясо у холодильнику. Хоч би на 3-4 години. Нехай м'ясо маринується. Швидко пройшов час, м'ясо замаринувалося. У вже мариноване м'ясо додаємо гірчиці і з усіх сторін обмазуємо м'ясо гірчицею. Гірчицю можна взяти будь-яку. У нас українська міцна гірчиця. Тушкувати м'ясо будемо у мультиварці, у яку наливаємо 2-3 ложки соняшникової олії. Тоді у чашу мультиварки поміщаємо м'ясо. Чергуємо шматки м'яса із жирним та менш жирним. Щільно викладаємо м'ясо. Поміщаємо чашу мультиварки із м'ясом у мультиварку і вмикаємо режим тушкування. М'ясо буде тушкуватися 1 годину.
Через годину апетитно вже м'ясо пахне, уже готове. А пахне, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Пора вже м'ясо подавати до столу, хоч воно смачне і охолоджене. Апетитне м'ясо, а смачне! Ви такої смакоти ще не готували. А щоб охолоджене м'ясо було ще смачніше, то ми його поміщаємо у холодильник до повного охолодження. Кожного шматочка м'яса ось так замотуємо. А через 3-4 години подаємо вже до столу. Через кілька годин будемо м'ясо подавати до столу. Нарізаємо м'ясо ось такими пластинками. Так як м'ясо ми готували шириною не більше як 5 сантиметрів, то й нарізка у нас получиться ідеальною. Апетитно м'ясо пахне. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. І ось подаємо охолоджену свинину до столу. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного! А волокна м'яса просто розділяються на часточки самі. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Неймовірно смачне м'ясо. Це просто космос. Ніжна, соковита, смачна смакота.